Другий пункт плану – це оцінити сили протидії. Сили протидії – це військова частина, яка може направити людей для того, щоб вас зловити, і просто-напросто почне вас затягувати. Якщо ви не доберетеся до Т Ц К, якщо ви не висловите бажання служити в іншій частині через С З Ч, то по факту вас можуть просто зловити, затягнути і відправити на чергування, або приставити до вас конвой, і відповідно втекти вам наступного разу буде набагато важче, тому сили протидії можуть бути різними. Відповідно, найкращий варіант – це напроситися у відпустку. У відпустці у вас не може бути зброї, ви зброю здали, здали всі боєприпаси. Відповідно, таким чином набагато простіше піти в С З Ч і перевестися в іншу військову частину. Третій пункт плану є спрогнозувати наслідки. Тому що існують ситуації, коли ви перебуваєте в БРці. До речі, варіант, коли ви перебуваєте в БРці протиповітряної оборони в тилу, це також варіант, за який вам можуть впаяти дезертирство.